Увійшла в десятку найкращих вчителів України. Педагогиня з Балтщини Крестина Саламаха успішно пройшла усі етапи всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» та здобула вагомі результати. В номінації «Викладання основ здоров'я» пані Кристина посіла почесне перше місце в Одеській області та стала дипломанткою фінального другого туру випробування, зайнявши лідируючі позиції в рейтингу. Сьогодні успіхами освітянки пишається країна, Одещина та її рідний Балтський ліцей №3.
Я люблю справу, якою займаюсь, і щодня радію зустрічі зі своїми учнями. А ще я дружина захисника, який з перших днів війни мужньо боронить наш мир та спокій. Я мати двох дітей, які вранці поспішають зі мною до школи.
В Балтському ліцеї №3 Крестина Саламаха викладає предмет «Основи здоров'я». Каже, у складний воєнний час навчити дітей бути здоровими, стресостійкими та вміти досягати успіхів попри усі перешкоди є головним завданням. А як саме це зробити на практиці, показала власним прикладом, взявши участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року».
Я людина відкрита, вважаю себе вчителем нового покоління, тому пропозицію прийняти участь у конкурсі сприйняла як виклик, як можливість навчитися чогось нового і, звичайно, показати свої можливості, чого вже я досягла, чого вмію, як я навчаю своїх дітей.
Кілька місяців випробувань і все це дистанційно. Тестування, практичні роботи, практикуми, схвальні оцінки журі і, як наслідок, Кристина Станіславівна показала найкращі результати серед учасників вчителів основ здоров'я всього Одеського регіону. Наступний етап – всеукраїнський. Тут довелося змагатися з найкращими.
В обласному конкурсі все починалося з тестування, методичного практикуму і майстер-класу. Там був відбір і потім фінал. Всі випробування вимагали від нас підготовки, певних знань. І потім ми вже, коли вийшли в фінал, підсумковим був майстер-клас, в якому всі вчителі мали показати свої найкращі сторони, найкращі знання, реалізувати себе як педагоги, і підсумками цих всіх конкурсів визначали переможця. До всеукраїнського конкурсу дійшло 25 учасників. Це були учасники з різних областей України. На всеукраїнському конкурсі також було два тури. У першому турі приймали участь ці учасники, а у другий вибирали кращих з кращих. І уже 12 учасників вийшло у фінал. Це цілодобова кропітка робота. Це Була підготовка не за один день, це підготовка протягом всього часу, тому що вчитель – це така професія, яка передбачає постійну роботу над собою, постійне самовдосконалення, постійне навчання на методоб'єднаннях, на методичних майстер-класах, де кожен вчитель обмінюється своїм досвідом, де можна навчатися, де можна практикуватися, де можна дивитися, як колеги це роблять, і пробувати самому практикуватися. Це велика праця, але воно того варте, оскільки все це доводить нас до тієї спільної мети – це навчання наших учнів.
За кількістю балів пані Кристина змогла увійти в десятку кращих вчителів України з основ здоров'я. На питання, наскільки це було складно, відповідає скромно і стримано. Просто не було, адже це результат тривалої підготовки та вміння орієнтуватися навіть в екстремальних умовах, а таких ситуацій було чимало.
Я викладаю основи здоров'я 5 років. Нині мій предмет є основним предметом для викладання у школі, тому що ми зараз знаходимося у воєнних умовах, в стані війни, і тут важливо навчити дітей стресостійкості, навчити дітей правильно дбати, зберігати своє здоров'я, оскільки найголовніше – це здорова дитина, і тому що діти – це наше майбутнє. І те, як ми зараз навчимо їх вміти зберігати своє здоров'я, розвивати себе, вміти керувати своїми емоціями, все це стане потім у майбутньому, дасть їм можливість розвиватися, формуватися і бути успішними. Урок мені випало проводити в Чернігівській області, місто Ніжин. Два рази мій урок був на межі зриву, оскільки там лунали сигнали повітряної тривоги і дітей спускали в сховище. Але все це не завадило нам провести урок, дати дітям можливість отримати нові знання, мені можливість реалізувати себе на цьому уроці. За урок я отримала найвищу кількість балів у своїй групі, і це був мій найяскравіший досвід на цьому конкурсі.
Ми раді вітати вас з сонячної Одещини. Діти Балтського ліцею номер 3 пропонують вам долучитись до всеукраїнського челенджу «В здоровому тілі здоровий дух!»
Ні хвилини не сумнівалися в успіхах своєї вчительки учні Балтського ліцею №3, бо завжди з нетерпінням чекають предмет основи здоров'я, який викладає Кристина Станіславівна. Пояснюють, на уроках не лише цікаво та пізнавально, але й дуже душевно, тепло і затишно. Вони завжди можуть розраховувати на підтримку, гарну пораду та щиру посмішку своєї вчительки. А це дуже надихає, кажуть діти.
На її уроках ми багато чого цікавого дізнаємося про наше життя, життя людей, які нас оточують, про те, як треба вести себе у соціумі. Останнє, що вона сказала, те, що треба дуже цінувати батьків, що у неї зараз, на жаль, немає такої можливості провести часу з батьком. Мені це дуже знайомо і справді я дослухаюся до її порад.
Нам було дуже приємно, що один із наших вчителів взяв участь у такому великому конкурсі і ще й зайняв одне з призових місць. Ми дуже всі зраділи, нам це повідомили. Я бажаю, щоб в наступному і подальших роках вона вже займала перше місце.
Кристина Станіславівна дуже добрий і старанний вчитель, <laughs> можна навіть так сказати. Ми пишаємось можливістю навчатись в такого вчителя.
Для мене теж є з повним стимулом, що займати перші міста, що ти сильний, ти зможеш. І через труднощі йти до перемоги.
Коли я вперше зайшла в свій клас і сказала своїм учням, що я буду приймати участь в цьому конкурсі, то мої учні сказали мені: ми у вас впевнені. Ви цей конкурс гідно подолаєте і ви вже виграли, ви отримаєте перше місце. Отримавши таку підтримку від дітей, я не могла їх підвести. Мене підтримували всі, мене підтримували мої колеги, мене підтримувала адміністрація, мене підтримували батьки моїх учнів, мене підтримували мої вчителі, які в певний час мене навчали, мене підтримували мої однокласники, мене підтримували мої одногрупники. Всі мене підтримували, мене підтримували мої рідні, і це надавало мені ще більшої впевненості в себе, і я не могла їх підвести. Я не могла їх підвести, і це мені давало силу і натхнення, крила працювати далі і йти вперед до перемоги.
Дякує за підтримку, вболівання та допомогу Кристина Саламаха своїм учням, колегам, друзям та рідним. Зазначає, без них долати усі етапи конкурсу було б значно складніше. Додає, ця перемога є результатом спільної натхненної роботи.
Ми дуже пишаємось нашою Кристиною Станіславівною. Вона у нас яскравий представник такого нового покоління вчителів вже нової української школи. Це не лише яскрава особистість, це дуже творча, дуже наполеглива Праця, яка призвела саме до такого яскравого результату. Кристина Станіславівна у нас відома не лише такою творчою педагогічною харизмою, але коли ми запропонували їй саме участь в цьому конкурсі, ми були впевнені, що вона досягне гарного результату, тому що, по-перше, на що ми поставили, це, звичайно, на предмет. Предмет основи здоров'я, ну, я можу сказати, що це, можливо, найважливіший предмет якраз в умовах тих, в яких ми знаходимося зараз. Всі знають, що в країні якраз йде війна, і ми в стані військової агресії Російської Федерації, і тому дуже часто змушені перебувати в таких складних умовах, коли діти мають бути в укритті, тому що є повітряні тривоги. Слава Богу, що у нас поки що безпечний регіон, ми сподіваємося, що так надалі і буде. Крім того, це предмет, який вчить дітей не лише допомагати собі, не лише покращувати свій емоційний стан, психологічний стан, своє фізичне здоров'я, але ще й допомагати іншим. І коли ми ставили на цей предмет, ми знали, що ми маємо досягти успіху і показати, що саме робота нашого вчительського колективу, і, зокрема, нашої Кристини Станіславівни, у викладанні цього предмету є надважливою, і ми маємо певні результати тут. Ну і, звичайно, ми запропонували Кристині Станіславівні, тому що ми були впевнені, що її відданість праці, її креативність, її наполегливість, вона також досягне свого результату. Ну і ми дуже багато йшли до цього, власне, як навчальний заклад, тому що у нас багато проводиться саме з методичної роботи. Ми кожного року проводимо різні тематичні тижні, ми проводимо тижні педагогічної майстерності, наші вчителі мають змогу ділитися своїм педагогічним досвідом. У нас багато є цікавих новинок, методичних інновацій. І, власне, ось постійна така практика, постійний обмін досвідом, він дає великий поштовх для наших молодих, але дуже перспективних колег, щоб проявити потім себе. Це вже третій рік підряд, як ми досягаємо успіху на обласному етапі. У нас Кристина Станіславівна в цьому році досягла найвищої планки, але до цього у нас були другі, треті місця. Минулому році у нас було третє місце із інформатики у Ніни Іванівни Вишневської, і у Володимира Володимировича Жиленка також було третє місце із правознавства. Ми зараз дуже чекаємо на його повернення. Він із перших днів пішов захищати батьківщину, і ми дуже чекаємо, аби він повернувся всім нашим закладом. І ще в позаминулому році також у нас було друге місце на обласному етапі у Сатанік Самвелівни. Тому, як бачите, заклад працює, власне, в цьому напрямку. Ми не можемо зупинятися на досягнутому, ми хочемо покращувати, власне, і вміння, і педагогічний майстерність наших вчителів задля того, щоб школа ставала Прогресивнішою, для того, щоб ми могли якнайбільше змоги дати нашим учням, аби вони не тільки отримали знання, а вміння і потрібні компетентності, щоб вони були конкурентноспроможними, ну і зростати разом з ними.
Мені цей конкурс дав впевненість в собі, в своїх силах, відкрив нові можливості і показав мої плюси і мінуси. І тепер я розумію, в якому напрямку мені треба далі працювати, і які випробовування ще мені зустрінуться, я не знаю. Але ті, які я пройшла, я намагалася пройти їх якнайкраще і гідно представити нашу Одеську область на всеукраїнському конкурсі. Я знаю, для чого це я роблю. Я знаю, що сьогодні я маю довіру, я навчаю дітей наших захисників. Я сьогодні виконую почесну місію. Я буду робити все для того, аби стати ще краще для своїх учнів. Користуючись нагодою, хочу запросити на навчання до нашого закладу майбутніх першокласників. У нас є сьогодні все, аби вам було у нас комфортно, щоб ви отримали гарні знання. І чекаємо всіх з радістю у Балтському ліцеї номер 3.
Найбільшою нагородою для Кристини Саламахи є успіхи її учнів та можливість наповнювати їхнє життя знаннями та мудрістю. Дуже вдячна героїчним воїнам Збройних сил України за можливість працювати на педагогічній ниві, професійно зростати та виховувати своїх учнів і власних діток. Тому свою перемогу присвячує українським оборонцям, які щоденно боронять країну від ненависного російського окупанта. А грошову винагороду, як і решта фіналістів конкурсу «Учитель року 2023», вже спрямувала на їхню підтримку. Каже, маємо разом наближати перемогу. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.